Построїти забор від зомбі, це відео для вас. На зв'язі я, Турбо Ежик, і сьогодні ми будемо робити забор від зомбі. Тун-туру-тун. Для такого забору нам знадобляться от такі блоки. І саме круте, цей забор, якщо за вами буде бігти зомбі, ви зможете сховатися за забором. Якщо за вами буде бігти зомбі, ви зможете сховатися, і він буде вмирати від оцього блок магми. Якщо цей моб зможе лазити по стінам, ну, крім пауків, то він не зможе пролізти. Ну, зможе, тільки буде повільно пролазити. Дивіться, як цей забор робиться. Викопуємо 20 блоків. Ну, як наскільки. 20 блоків викопали. Строїмо тут один. Скільки там? 1, 2, 3, 4. 4 блока в висоту по бокам. 2, 3, 4. Ставимо сюди ступеньку. Ставимо тут так само. 1, 2, 3, 4. А ні, 4. Тут ступеньку. З цього всього тягнемо ланцюги. Звісно, то для краси. Оп, оп, оп. Як зробили ланцюги, ставте тут магмокуб. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун. Далі считаємо 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. Не поняв. Секунду. Вибачте, невеличка помилочка. Треба 3 блоки. Ой, 21 отут поставте. Угу. І далі ставимо ось ці 3 блоки. І потім Фу-фу-фу. А, тут павутину ще. Ставте тут блок. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ставимо на кожному стовбу по блоці. Далі заповнюємо отут павутиння. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. І далі проволока. А ще може, ну, не проволока, грати. І все, забор готовий. Гратами тут заставити і все. Якщо хочете, може його улучшити тут полублоками. Але мені здається, що стає чи то лучше, чи то гірше. Напишіть в коментах. Це другий забор, зроблений з глибокого сланцю. Він більш дешевий, більш кам'яний, більш бездушний. Ми таке не любимо. Дивіться, як його робити. Ставимо два блоки, ставимо таку, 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 таку. Що вже знову не так? <laughs> Секунду. На один блок більше зробив. Робимо таку. Ставимо таку, таку, таку. Далі по... Ні, не по. Далі беремо знову ступеньки і ставимо в різні сторони. Отако. Опа. Ні. Оп. Робимо таку, таку, таку. Двойна защита готова. Забор непобедимый. <laughs> Так зробіть другий раз, і у вас вийде двойний забор такий. І це вже другий забор. Ще можна тут щось зверху зробити. Можна зробити. Якщо тут ваша хата, то поставити можна таку квіти.
Десь буде тако виглядати. Ну, це тут зробив. Ну, буде все одно <laughs> воздушный забор. Нічого йому не поможе вже. Як зробити забор більш для села, якщо у вас зомбі-апокаліпсис? Як, не обов'язково зомбі-апокаліпсис. Забор. Ставимо два блоки. Тут один, тут два. Сюди полублок. І сюди таку, сюди таку і таку. Получився гарний забор. Можна прикрасити і зробити тут ступеньку, полублоки, блок, три полублоки, блок, три полублоки, два полублоки і ступеньку. Клас. Дощ кінчився. Ура! Кілька хвилин назад. Авен буве, авен буве, авен буве, авен буве, авен буве, авен буве. Ще один забор дуже крутий. Четвертий забор. Оце стекло. Ну, навіть зомбі допомагає, чесно. Мені не стало скучно придумати ідеї. Знаєте що? Бо я їх вже давно написав. О! Мій любимий забор — це той, який не треба строїти. І тут, і тут, ще тут. Ну, отак лучше. А! Ну, в принципі, все ідеально.